Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять сьоме травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Також не забувайте, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні, а в когось частково. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка жезлів, яка говорить, що ви взяли на себе дуже великий груз, звалили на себе. Ви дуже багато обов'язків взяли, з якими не можете впоратись. Для того, щоб вам стало легше і справи ваші пішли вгору, вам просто потрібно розподілити роботу, розподілити свою працю, не тягнути все на сам, на собі. Тому що тягнувши це, ви просто будете не висипатися, не відпочиватимете, почнуться болі в спині і так далі. Вам просто потрібно розподілити свою працю, свої обов'язки, ні в якому разі не тягнути все самому. Тельці, карта дня для вас. Для тельців випадає дев'ятка кубків. Дуже гарна, прекрасна карта, яка говорить про гарні новини, гарно, гарний розвиток дня, дуже приємні емоції. Скоріш за все, якісь гості у вас будуть неочікувані для вас. Також карта говорить про можливе здійснення якогось вашого бажання. Карта дуже гарна, тож радійте і насолоджуйтеся тим, що вам принесе цей день. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка кубків. Зміни на вас чекають великі зміни. Ви цих змін просто не просто очікуєте, ви їх просто потребуєте. І вам потрібно вирішити для себе, чого ви хочете в житті. Вам поставити собі потрібно якісь цілі, новий життєвий маршрут побудувати і просто йти до поставлених собі цілей. Не жити так, як якщо ви хочете змін, вам потрібно поставити собі чіткий план на майбутнє. Не жити так сьогоднішнім днем, а чітко знати, чого ви хочете. Також карта говорить, що в цей день для вам не потрібно витрачати зайвих коштів. Все купуйте саме необхідне, а дорогих покупок не робіть, тому що ви потім можете про це пожалкувати. Карта дня для раків. Для раків випадає королева жезлів, яка говорить, що у вас буде дуже багато справ, справ, які ви будете робити з великим задоволенням, які вам радість будуть приносити. Можливо, це якісь справи по дому, або просто робота якась у вас улюблена, які, з якою ви дуже легко поспораєтеся і вам це подобається. Також карта вам говорить, щоб ви ні в якому разі не покидали розпочаті справи на півдороги, а обов'язково їх доводили до кінця. Тоді для вас буде досить гарний і вдалий день. Карта дня для левів.
Для левів випадає вісімка мечів. Вісімка мечів, вона вам говорить про те, що ви дуже сильно себе недооцінюєте і самі себе заганяєте в глухий кут. Вам не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей. Вам потрібно повірити в себе і довести всім, що ви можете. І перш за все довести собі, що ви можете. Ви самі в себе не вірите. Покажіть, просто повірте в себе, і у вас все вийде, і всі ваші справи підуть, піднімуться вгору з часом. Головне, вірте і дійте. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає десятка мечів, яка говорить про якісь проблеми і невдачі, які можуть виникнути у вас на шляху. Також карта говорить про те, що у вашому оточенні є люди, які можуть зрадити вас в будь-яку хвилину і просто підставити. Тому будьте обережні на роботі, вдома, будь-де, тому що це можуть бути і плітки в вашу адресу з, з сторони тих людей, яким ви довіряли, наприклад, які можуть робити все для того, щоб у вас виникли проблеми в сім'ї і в відносинах, щоб у вас якісь сварки почалися. На роботі можуть бути підстави, тому дивіться, будьте обережні, дивіться, що ви підписуєте. Терези. Карта дня для терезів. Для терезів випадає старший аркан диявол. Він говорить про те, щоб ви не піддавалися всім спокусам, яким вас очікують на кожному кроці. Перед тим, як щось зробити і піддатися тим чи іншим спокусам, тим козням, як то кажуть, то просто подумайте про наслідки, які будуть у майбутньому. Тому що от зараз ви чомусь піддалися, щось там порушили, якісь для себе заборону якусь, а потім за це будете розплачуватися. Тому подумайте перш перед тим, як щось зробити. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка мечів, яка говорить про конфліктні ситуації, про те, що ссори, якісь скандали якісь можуть виникати, конфліктні ситуації, також можуть на вашому шляху трапитись якісь крадії і люди, які можуть вводити вас в оману. Тому просто оберігайтеся, будьте обережні. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає вісімка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно себе недооцінюєте і не вірите в себе, в свої сили, в свої можливості, в те, що ви можете досягнути бажаних цілей. Просто повірте в себе, і у вас обов'язково все вдасться. Да, вам не вистачає підтримки близьких і рідних вам людей, але не підтримують, ну так і буде. А ви вірте в себе і в те, що ви можете. І у вас обов'язково все вдасться. Козироги. Карта дня для козирогів.
Для козерогів випадає десятка мечів, яка говорить про проблеми, негаразди, якісь невдачі на вашому шляху. І про те, що вас можуть підставити і образити люди, яким ви довіряли, люди з вашого оточення, близького оточення. Тому будьте обережні, водолії. Для водоліїв випадає семірка пентаклів, яка говорить, що ви дуже багато працюєте для досягнення своїх цілей і своєї мети. Але вам потрібно набратися терпіння, щоб отримати результати за свою працю. Ви їх обов'язково, набравшись терпіння, отримаєте. Не геть ті, яких ви очікували, але ви їх все ж таки отримаєте. Тому наберіться терпіння в будь-якій справі, і у вас обов'язково тоді все вдасться. Рибки. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан Сонечко, який говорить про те, що у вас буде успіх у всіх сферах вашого життя в цей день. За все, що ви візьметесь, у вас обов'язково буде вдаватися, сонечко вам буде освітлювати ваший, вашу дорогу. Тому не бійтеся братись за щось нове і втілювати свої плани в життя. Всі ваші задуми на цей день обов'язково здійсняться і буде день для вас дуже і дуже вдалий. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!